10 липня. Вірити й отримувати. Частина друга. А всім, що його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. А хто ті, хто приймає Його? Ті, хто вірує в ім'я Його. Хто вірує, той приймає. Хто приймає Його, той стає Сином Божим. Тому кожен, хто не є дитям Божим, відкидає Христа. Що таке невірність? Багато людей думають, що вона полягає в тому, що вони виступають проти Бога, Христа і Біблії. Але є тисячі невірних, які ніколи не сказали ні слова проти Христа і були б шоковані претензією, що вони не вірять Біблії. Слово «невірність» – це англонізована форма латинського слова «infidelitas» через французьке слово «infidélité», що означає невірність. Невірність – це відсутність віри, а хто має віру, той має Христа. Бо в Писанні сказано, що ті, хто вірує в Христа, приймають Його, дозволяючи, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях. Ефесян 3:17. Тому той, у чиєму серці не живе Христос, як надія слави, Колосян 1:27, невірний, навіть якщо він сповідує християнство. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими б мали бути? 2 Коринтян 13:5. Ісус, свідок вірний і правдивий, каже: «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Об'явлення 3:20. Як же нам відчинити двері? Просто повірити йому. Як ми віримо йому, ми приймаємо його. Як часто він стукав, а ми передавали, що нас немає вдома. Давайте більше не будемо обманювати нашого найвірнішого друга. Нехай сьогодні стане днем, коли ми приймемо його. Сьогодні, як голос ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Євреїв 3:15. Коли ми приймаємо Господа Ісуса, Він оселиться в нас, <clears throat> Його присутність перетворює нас. Пам'ятаймо, ми приймаємо Його вірою, ми живемося Ним, приймаючи Його Слово. Завдяки цінним та великим обітницям ми стаємо учасниками Божої істоти. 2 Петра 1:4. Таким чином, прийняття Христа робить нас синами, а коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом із Ним і прославитись. Римлян 8:17.
У притчі про виноградник Матвія 21, 33, 44 слуги вбили спадкоємця, щоб заволодіти спадщиною, і тим самим втратили її, а заразом і своє життя. Якби вони тільки знали день свого відвідування і прийняли спадкоємця, то могли б одержати усиновлення. Тому ти вже не раб, але син, а як син, то й спадкоємець Божий через Христа. Галатів 4:7. Як мало розуміють ті, хто відкидає Христа, щоб здобути світ, яку велику втрату вони зазнають, відкидаючи його, щоб здобути все, вони втрачають усе. Ті, хто у простій вірі приймають Господа, тим самим стають синами Божими. Вони не тільки називаються синами, а й є ними насправді, оскільки стають учасниками Божої істоти. Вони вже не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. Івана 1:13. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим живим та тривалим. 1 Петра 1:23. Завдяки цьому прийняттю слова Бог стає нашим Отцем, подібно до батька, від якого ми були народжені по плоті. Як наші земні батьки передали нам свою природу, так і в новому народженні Бог передає нам свою природу, і вона день у день відновлюється. Поки ми віримо в це, ми спадкоємці самого Бога, а отже і всього, що належить Йому. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.